Ні, народ, тут потрібна ваша допомога з розголосом, тому що я самостійно не вивезу. Як то кажуть, не опять основа. Значить, в Instagram Stories дружина одіозного нардепа від «Слуги народу» Андрія Жупаніна Богдана опублікувала монобанку збір допомогти їй через втрату житла, адже в їх будинок прилетіло. І вона зазначає: дуже дякуємо усім за підтримку і допомогу. Це ж який захмарний рівень лицемірства. Отже, дружина нардепа просить українців задонатити їм, тому що вони втратили житло. Проте від 3 січня 2025 року опубліковано розслідування Бігус.Інфо про лондонські подорожі та статки народного депутата Андрія Жупаніна. Його дружина Богдана продовжує вихвалятися ВІП-брендами у своєму інстаграм. Так, Жупаніна в одному з фото позує у чоботях Селін, вартість яких сягає майже 2000 доларів. На главком заголовок: НАБУ півроку не може перевірити факти сюжету Бігус.Інфо про слугу Жупаніна. Журналістське розслідування Бігус.Інфо «Дружина нардепа Жупаніна спалила його на відпочинку в Лондоні», опубліковане 22 липня 2024 року, виявило, що депутат досить часто відвідує британську столицю, де проводить час з дружиною, відвідує музеї та ресторани і проживає в елітних апартаментах орієнтовно вартістю понад 5 тисяч фунтів стерлінгів на місяць. Я так розумію, слуги вже вкрай знахабніли. Якого дідька? Ви уявіть рівень лицемірства. Дерибаните, жрете державні кошти, живете своє краще життя понад 5 тисяч фунтів стерлінгів і включаєте бідось, просите задонатити вам людей, які і так ледве виживають. Ви там вже всі остаточно поїхали дахом, відірваючись від реальності. Ви уявляєте сюр цієї ситуації? Я не можу це спокійно озвучувати, тому що не просто вже болить, а злість випрацьовується від того, наскільки знахабніли. Сьогодні народний депутат — це дорівнює ганьба і сором, а не висока державна посада. Діліться зі своїми друзями цим відео, нехай якомога більше людей, звичайних українців, дізнаються, як знахабніла Жупаніна і її мужик. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Підтримуйте відео вподобайкою, підпискою. Обов'язково підписуйтесь на мої соціальні мережі і не пропускайте свіжі новини. І поки знімав випуск, ще невеличке доповнення. Вже назбирали на монобанку більше 200 тисяч гривень. Ви лише уявіть. Блін, друзі, якщо ви хочете комусь допомогти, задонатьте, підтримайте Збройні Сили України, зробіть добро справді для людей, які цього потребують. Допоможіть людям, які цього заслуговують, людям, завдяки яким взагалі ми живемо. Ні, давайте будемо корупціонерам донатити, допомагати, співчувати. Так ще ж і селеби наші, зіркуни, теж почали співчувати і репостити банку панянки.
Я в повному шокінейшені. Я не розумію, в який момент ми звернули не туди і як люди взагалі ведуться на цю дичину. Тобто витягувати із державного бюджету — це ок, наші депутати можуть так відразу, а як відновити своє помешкання, так, будь ласка, люди, донатьте, допомагайте. Ми ж не дурні, ми ж не будемо діставати зі своїх офшорів, які ховаємо по закордонах. Просто бри та.